Депресія, яка почалася ще восени, взимку тільки загострилася. Наприкінці грудня тисяча вісімсот сорок п'ятого року стан здоров'я Тараса Шевченка різко погіршився.
Тримай руки йому.
Недуга прикувала його до ліжка у будинку лікаря Козачковського, який мешкав у Переяславі-Хмельницькому.
Тарасе, я Віктор!
З кожною годиною ставало все гірше. Піднялася висока температура. Шевченко почав марити. Це був тиф.
Не знаю, чи дотягне до ранку. Тарас! Тарас! Тарас!
Козачковський старанно лікував хворого, примчався зі своїми цілющими настоянками і його давній друг, поет Віктор Забіла. Разом їм таки вдалося привести Шевченка до тями. А в ніч з двадцять четвертого на двадцять п'яте грудня ще слабий, але вже при пам'яті Шевченко підвівся з ліжка і запалив свічку. Узяв папір, перо, і з-під нього з'явились перші слова.
Як помру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні милій, щоб лани широкополі,
Щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно,
і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве
було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синє море кров ворожу. От тоді я і лани, і кручі все покину і полину до самого Бога молитись. А до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте.
І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій. Не забудьте пом'янути не злим, тихим словом.
Ось так виглядає рукопис заповіту, написаний Шевченком у грудні тисяча вісімсот сорок п'ятого року. Тоді він не міг знати, що саме цей твір принесе йому всесвітню славу. Сьогодні заповіт перекладено майже на сто мов світу. Але що можна побачити і прочитати між рядків?
Пляшет наклон, размер, дрожащие линии, поломанные линии. Больше мне говорят вот эти вот кляксы. Здесь я увидела депрессивные признаки, признаки уже ставшей хронической тревоги и чувство вины, очень тяжелые переживания, надломленность душевная. Психологически здесь очень сильный упадок духа, упадок воли.